Rising up to the sky. I own the night.
Всім привіт! Я вже в Австрії. Їду до Відня. Ще лишилось мені до розгрузки 83 кілометри. Вот. Майже цілу ніч їхав. Десь півтора годинки став. Мав зробити 45-ку. Їсти щось не хотів, вечором в Польщі поїв, то ліг собі поспав. Вот. Спочатку, звісно, встати трудно, але потім той ефект за тих півтора годинки, звісно, замітний сильно. Зараз їду через якесь маленьке село, бо з Чехії тільки заїхав через кордон, то тут близько 25 кілометрів треба такими от селами, містечками їздити. Аж потім починається автобан. І то там тяжко сказати автобан, тут, ну, типу автострада, але тут, коротше, іменно з цієї сторони от до Чехії, тут місто Брно з чеської сторони найближче, то тут, коротше, дуже хірово їхати. Тут, блін, цілий час роблять дорогу і тут просто жопа, коротше. Якийсь тормознутий на тому Мерседесі то пхається, пхається, то вже стоїть. Сам не знаю, чого хоче.
Через 100 метрів тримайтеся ліворуч по головній дорозі.
Вот. Коротше, минулий тиждень у мене, так як я казав, повна жопа. Виглядає це так. Значить, це був третій тиждень в трасі. Перші 2 тижні там взагалі було все супер, коротше. Але так як я той раз отримав сканію, я з тим тахографом був зовсім незнайомий. Вот, і коротше, трохи натупив. Значить, моменти такі. Перший тиждень я почав. Значить, я мав з Франкфурта загрузку в аеропорту до Відня. Так як це така траса, що там треба по максимуму часу, бо, в принципі, звичайного робочого дня не вистачає, це 9,5 години, і причому треба так добре тиснути всю дорогу. Тому, виходить, я відкрив тиждень і поїхав зразу в аеропорт. Там, типу, є теж паркінг, я собі там 9 годин ще зробив паузу. Теж затупив, звісно, ну, типу, тут я вже рахую, що трохи я винуватий, типу, бо треба було Би мені тоді було пофіг, от, але воно зіграло якраз мені не на руку. Коротше, факт в тому, що я простояв 10 годин 55 хвилин. Ще би 5 хвилин постояв і вже би була нормальна 11 пауза. Вот, але якби, ну, теоретично я і не мав можливості, але по факту, якщо би я постояв ще тих 5 хвилин, ніхто би мені там нічого не зробив. Ну, типу, вже сказали, вже їхати грузитися. Та я думаю, пофіг, типу, потім зроблю собі нормальну паузу, ще 11 буду стояти. І, коротше, поїхав. І зарахувало, звичайно, так як 10:55, 11 не зарахувало, а зарахувало тільки 9 годин паузу. Відповідно, перша дев'ятка використана. Далі в тій трасі вийшла така фігня. Розгрузитися я розгрузився, в самому аеропорту не було вільного місця на паркінгу, і мені прийшлося валити, прийшлося їхати аж, ну, коротше, на паркінг збоку. І, коротше говоря, я перекрутив 5 хвилин. 5 хвилин їзди. Тоді я зробив паузу 16 годин, я не знав одного моменту, коротше, от тепер вже знаю. Я собі щось думав, ну, я стояв понад 16 годин, я думав, що мені зарахується 11 годин паузи. Як оказалося, 9. Факт в тому, що, коротше, типу, щось, от я не пам'ятаю, чи то мені хтось то сказав, чи я просто навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи я взагалі там і не цікавився тим моментом, але я такий момент прошльопав. Коротше, факт в тому, що доба має 24 години. Отак і тут робоча доба має 24 години. Незалежно від того, що би ти собі там не крутив, то якщо от ти зробив день робочий 13 годин взяв, ну, в тиждень можна 3 тринадцятих, 3 п'ятнадцятих. Ну, тобто, в циклі можна більше зробити 13 там, але 15 тільки 3. Так от, 15-годинний, це навіть 13 годин і 1 хвилина, це вже рахується 15-годинний, тобто, бо він вже більше, ніж 13. Відповідно, в 24 години ви вже більше паузу, ніж 9 не зробите. Тому що, щоб було повних 11 годин, то в добі мусить бути, ну, тобто ви мусите зробити менше, ніж 13 годин робочого часу. Відповідно, у мене було робочого часу більше, ніж 13, соответственно, паузу мені зарахувало лише дев'ятку. Вот. Навіть якщо б я простояв там, ну, звісно, що типу, більше як там 24 години, то воно б вже рахувало скорочену паузу тижневу. Вот. Але так воно зарахувало мені таку паузу. І вийшло, коротше, що я, ну, сам себе, коротше, надурив з тим моментом. Далі так, постояв, я там звідти стартанув. Я собі рахував, що я зробив 11-ку. Поїхав я далі до цього, коротше, до Лінца. Це теж в Австрії. Там я позагружався. Загрузку зробив до Польщі, обрадувався, думав, поїду в Польщу.
А там в останній момент, коротше, він приїхав поляк, ну, вони типу з'їжджають, вони 3 тижні в трасі, а тиждень вдома. Українці в більшості 6 на 2, тому що, ну, нам не вигідно так їздити, якби 6 ліпше. Ну, тобто, бо ліпше на 2 додому їхати, ніж на тиждень, звичайно. Вот, відповідно, поляк вже мав з'їжджати додому, я з ним помінявся прицепами, він поїхав в Польщу, а я в Будапешт. В Будапешті я розгрузився, поїхав я, коротше, загружатися. Ну, зробив там 9 годин паузу, поїхав загружатися. І там вийшов ще один момент, що я знов прощолкав, коротше. Факт заключається він в тому, що от я, коли машину зупиняю, в мене тахо настроєне так, ну, в різних по-різному. В більшості всіх зразу тахо, якщо машина зупиняється, переходить в режим відпочинку, тобто включається ліжечко автоматично. На нашій фірмі всі машини переводяться автоматично в молотки. Ну, типу, мені, в принципі, я привик, і якби я, в принципі, мені то подобається, навіть поясню чому. Тому що коли я стаю на паузу, то я якось, я маю ніби час самому перевести. А от коли я стаю на заправку або грузитися, то переважно про то забуваєш, думаєш про те, що треба йти робити, і відповідно це, от я рахую, що це плюс, що воно переходить само в молоточки. Вот. Соответственно, зупинився, треба зразу перевести в цей ліжечко. І зразу же треба закривати день. Факт в тому, я щось в той момент так дуже сильно до уваги не брав. В ліжечко перевів і засікнув собі час, типу, ну, в мене є той такий бортовий комп'ютер, він показує той час, коли, і так само на тахографі, коли засікнув той час. Так от, час засікнув, а день, виходить, закрив через там якихось, ну, наприклад, 3-4 хвилини. І, коротше говоря, затупив я так, що в мене вийшло, що я на цей... Коротше, що я стартанув, бо треба було срочно їхати, і мені не хватило до зроблення 9-годинної паузи 3 хвилини, коротше, я не докрутив. Вийшло, що я... Коротше, воно мені рахувало той день далі. Звісно, там вийшов повний. Плюс до того воно туди вліпило, порахувало мені 10-ту годину. Ну, бо одна була там, де я просрочив на 5 хвилин до Франкфурта, там по-любому взялась 10-та година їзди, а її можна 2 рази взяти. І це, виходить, взялась вона собі другий раз. Вот. Ну я того моменту якби не знав, мені щось там тахо показувало якусь фігню, ну але я якось того, ну, не знав, про що йде мова, що з ним робиться. Коротше, знову проблема. Тоді так, останній день я їхав до Польщі, загрузив я все-таки потім до Польщі груз, їду до Варшави. І знаю, що в мене є 10-та година, ну тобто ще одна, та друга. Як насправді оказалось, її вже не було, воно собі порахувало попередньо. Соответственно, я знову перекручую час.
Вот, знов перекрутив час, виходить. Приїхав, розгрузився. Знов тахо мені показувало, що я там пере цей. Я вже думаю, ну все, напевно, то вже, коротше, капець. Я вже стільки натворив, коротше, буду дзвонити, думаю, до експедитора зранку. Скажу, най він йде лісом, коротше, най мене відправляє в отпуск за мій рахунок, за любий, аби тільки, ну, от 28 днів на тахо тримається, щоб чим подовше то пройшло, щоб, типа, ну, щоб постиралося. Вот. Почав дзвонити там по пацанах, ну, там кажуть, типа, не спішити, не з'їжджати, а їздити. Ну, бо, типа, каже, навіть якщо з'їздиш, тобі більше, ну, так, якби я тільки 3 тижні був від'їздив. То офіційно можуть дати тиждень, ну, най буде, каже, випросиш ще за свій счот ще тиждень, максимум 2 будеш мати разом. І каже,
Standardowo, tutaj u Czecha spokój, cisza, możesz jechać.
ну, кажуть поляки, що до Відня.
Trzy radiowoziki poleciało w kierunku Wiednia, nie wiem, gdzie oni tutaj.
О. Каже, що там цей пробка і полетіли 3 цих контролі дорожніх. Вот. І факт тому, коротше, з тим вийшла херня, звичайно. Там я розгрузився, став на паузу 45 годин. Вот. Але я зразу ліг спати, все, день закрив, нормально ліг спати. І опять я натупив. Ну, як натупив? Коротше, ну, тобто тут же цього я моменту не знав. Коротше, наш експедитор нам раніше казав, типу, ми, от в нас є така фігня, що приходиться мінятися прицепами. Серед ночі там, чи коли приїжджає, от йому треба твій прицеп. Приїжджає друга машина, і ти мусиш з ним помінятися прицепом. Ну, так як в тебе пауза, то ти витягуєш карточку, а інший водій сідає в твою машину і перечіпляє. Так от, оказується, і тут херня. Тобто, якщо хочеш витягувати карточку, чи закриваєш день і зразу витягуєш карточку. А вже коли в паузі стоїш, вже витягувати не можна, тому що воно там на карті записує 1 хвилину робочого часу, і відповідно пауза зривається. Ну, я, коротше, їхав там в Варшаві, я зупинився, я поїхав там в гості по своїх справах, до друзів. Коротше, карточку я витягнув, поїхав. Ну, от тепер рахуйте, скільки я вже косяків наробив, тому що вийшло тепер по кінцевому результаті це, що я витягнув. Там було пройшло 7 годин. Це я поспав і за мною приїхала машина. Тих 7 годин, воно, звісно, так як я витягнув карточку, воно дорахувало до попереднього дня. Вийшло, що я попередній день пересрочив на 7 годин. Ну, бо ті 7 годин вже мені ніяк не вписувалися, я вже і так там був просрочив. Вот. Крім того, так як я ті 7 годин відірвало, а у мене там йшло, мені треба 45 зробити, а я зробив якихось 46, тобто там тільки одна лишня година була, відповідно, мінус 7, вже мені паузу порахувало скорочено, не зробило нормальної паузи.
Тепер, коротше, мені пацани пояснили, я собі тепер в зошиті намалював табличку і тепер собі в зошиті записую. З одною хвилиною цієї страхуючою, все такою, так сказати. Я собі записую і все. І тепер, ну, типа, не вірю ні тахо, ні комп'ютеру бортовому, нічому. Ну, їх в сраку, коротше. Не знаю, чи то є реально з тим тахом проблема, чи то іменно із-за того, що я так натупив, але факт в тому, що наробив я, ну, просто жопу. Ну це, блядь, якщо в еквіваленті штрафу, то це просто повна жопа. Це я навіть не вникав, бо я подзвонив на базу, мені оце все пояснили. Вот, я тепер все пишу собі, вже цей тиждень почав нормально. Ну і виходить, так як в мене сьогодні в рейсі 21, 20, 26 день. З 28-го дня почнеться затиратися мені і перші дні, так? Вот, бо так якби тільки 28 днів останні зберігається. Відповідно, в мене перших 2 тижні все чітко, то мені ще оцей тиждень, ще цілих два їздити і, як то кажеться, переживати, то як мінімум. І потім вже тих два я буду в отпуску, якраз воно мені має то все стертися. Вот. І от така от, коротше, в мене ситуація. Сам собі так натупив, що просто піндець. Тепер їду і переживаю реально, щоб не зупинили. Хоч то ніби не є часто така фігня, ну але коли в тебе все добре, ти про то не думаєш, там зупинили чи не зупинили. А от коли в тебе все зовсім не добре, ти добре думаєш, що і як. Та й от така от, коротше, ситуація. Погода, як бачите, така якась ніяка, чесно кажучи. З Польщі їхав, там ще сніг лежав. Температура 1-2 градуси, в Чехії навіть до 9 піднімалася, в Австрії зараз 6. Таке, коротше, ніяке. От. До кінця мені ще 70 кілометрів, кажуть, що там біля Відня пробки. Але так як то ранок, то теоретично пробки мають бути на в'їзд в місто. А я в саме місто заїжджати не буду, мені там треба такий індустріальний райончик збоку. Ну, в принципі, і туди можуть бути корки, ну, бо фури теж їздять, але будемо бачити, наразі як би їдемо, а там як воно буде, то вже по місцю, ну, бо загадувати то ясно, що то так можна тоді і взагалі не їхати. Та й отака от, коротше, фігня.